Доброго дня, дорогі друзі! А, нарешті випала вільна хвилина і добра нагода, щоб поїхати на рибалку. Встаємо о четвертій ранку, щоб у всеозброєнні зустріти схід сонця на водах озера Онтаріо. Яке це вражаюче видовище! Сонячне світило червоного кольору поволі піднімається над небокраєм і ніби народжується чи виринає з води. Хвилі розхитують човен, свіже повітря переповнює груди, адреналін від боротьби з водною стихією та вітром. А навколо неозорі безмежні води, наче в морі. Далеко на горизонті видніються хмарочоси Торонто. Це незвичайний вид риболовлі, якого немає в Україні, так званий trolling. Спеціально обладнаний човен е, на невеликій швидкості розтинає води озера і тягне за собою снасті з приманкою. За один раз на Онтаріо можна зловити і взяти з собою не більше п'яти салмонів. Малу рибу ми, звичайно, відпускаємо. Ми зловили чотири лососі, а одна рибина кілограмів на десять-дванадцять втекла, як кажуть, з-під самого носа, чи верніше з-під сачка. Її боротьба була настільки потужною, що вона розігнула надміцний гачок. Я спеціально сфотографував і покажу вам. Все це ви побачите на кадрах далі. Любуйтеся і насолоджуйтесь. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!